Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про ПТСАУ 10 рівня Японії HO-RI 3. В цьому відео хочу коротко вам розказати про перки, обладнання і модернізацію даного танчика, яке я використовую. Друзі, коротко про цей танчик. Танчик дуже хороший завдяки своїй рухливості і топ-гарматі. Переходимо до вогневої міці цього танчика. Середня шкода за хвилину ДПМ ви бачите при моєму боновому обладнанні в себе на екрані. Розкид і час зведення при моїй польовій модернізації ви бачите теж. Мінус 7 кути вертикальної наводки і середня шкода просто топова 700. Переходимо до перків цього танчика. Друзі, він дуже залежить від перків. Перший я обов'язково прокачував бойове братерство, другим прокачував обов'язково пожежогасіння, потім ремонт і маскування. Командиру обов'язково я прокачував гострий зір, навіднику обов'язково снайпера, механіку водію обов'язково чистота й порядок, радисту обов'язково радіоперехоплення. І навідникам я прокачував обов'язково інтуїцію. Переходимо до обладнання цього танчика. На відкритих мапах я використовую ось таке обладнання: турбіна, вентилятор і досилатель. І в настановах обов'язково досилатель. На міських мапах, друзі, я використовую ось таку збірочку: турбіна, загартування і досилатель. І в настановах досилатель. Переходимо до боєзапасу цього танчика. Дуже хороший боєзапас. У нас виходить голдовий бронебійний снаряд, просто шикарний. Швидкість польоту 1150, середнє пробиття броні 360, середня шкода 700. Звичайний бронебійний снаряд у нас виходить швидкість польоту 980, середнє пробиття виходить 305 і середня шкода виходить 700. І просто хороший фугасик. Швидкість польоту 900, середнє пробиття 90, середня шкода 900. Бачите, грилів і ФВХ і просто по одному. Переходимо до модернізації цього танчика, друзі. Ось така модернізацію я використовую. Перше, перше, друге, перше, третє, друге, обов'язково четверте, перше я поставив і п'яте перше. І тут я поставив на живучість. Друзі, якщо YouTube дасть рекомендацію, хто підтримує український контент, підписуйтесь на канал Славка Металіста. Мені буде дуже приємно. Друзі, а хто поставить лайк і коментарі, я вас всіх обнімаю просто по одному. До зустрічі у наступних відео.